Ірина Хома, НАТАЛІЯ УЖВІЙ, Королева драми. НАТАЛІЯ УЖВІЙ народилася 8 вересня 1898 року в Любомлі на Волині. Хоча, якщо вірити архівам, це могло статися і у 1890 році. Цей факт виплив, коли вона вже була відомою й доволі дорослою. Що ж робити? Як справжня жінка, Ужвій сказала так: знаєте, всі вже звикли, що мені стільки років, тож нехай залишається так, як є. Наталія була старшою з 8 дітей у родині. Пізніше її брати Євген, Назар і Михайло загинули під час сталінського терору, а от сестра Ксеня стала матір'ю Ростислава Братуня, відомого українського поета, громадського діяча, знакової постаті української культури. Через батькову роботу сім'я поїздила світом. Вони жили у селі Брудно під Варшавою, потім у Золотоноші. Наталія трохи повчилася спершу в залізничному, згодом у міському училищі, та через відсутність грошей не змогла продовжити навчання і пішла працювати швачкою. Водночас займалася самоосвітою і у 16 років блискуче склала іспит на звання сільської вчительки. Вчителюючи, Наталія стала грати і в аматорському театрі. У 1922 році Наталію від театру направили до Києва на інструкторсько-режисерські курси. Тоді ж відбулася доленосна зустріч з актором і режисером Іваном Мар'яненком, небожем Марка Кропивницького. Завдяки йому юна акторка-початківиця потрапила в допоміжний склад Київського українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Потім стала акторкою Одеського театру. А у 1926-му Лесь Курбас запросив її до свого театру «Березіль», де вона зіграла понад 30 ролей. Її гра вражала реалістичністю. Вона не просто грала, а створювала образи, наповнювала свого персонажа почуттями, оживляла. І це викликало захоплення у глядачів. Її обожнював Павло Тичина і не пропускав жодної прем'єри з її участі. Однак, попри шалену популярність, Ужвій скуштувала й гіркого трунку режиму.
Через шантаж малим сином вона була змушена разом із іншими акторами Березоля підписати лист наклеп проти свого наставника Леся Курбаса. Загалом з усієї трупи театру 67 акторів на захист режисера тоді стали тільки 3 особи. Влітку 1943 року Наталія знялася у кінофільмі «Райдуга» за одноіменною повістю Ванди Василевської, який приніс їй почесті й світову славу. Щоправда, вона про це спершу й не здогадувалася і відмовлялася від зйомок, але режисер Марк Донской наполягав, бо бачив у ролі героїчно-драматичної партизанки Олени тільки її. Після цієї ролі Ужвій стали мішками приходити листи від бійців із фронту, адже вона втілила на екрані образ жінки, за яку варто воювати. Однак кінострічка була успішною не лише у внутрішньому прокаті. Грою Ужвій захоплювалися американські президенти Ейзенхауер і Рузвельт. У неділю у Білому домі дивилися «Райдугу». Я запросив професора Чарльза Болена перекладати нам. Але ми зрозуміли й без перекладу, писав останній. На Бродвеї кілька тижнів стояли довжелезні черги, стільки було охочих американців, які хотіли подивитися цю картину. Перший шлюб, про який згадують не всі, Наталія взяла ще у юності в Золотоноші. Її обранцем став Григорій Дробницький, майбутній агроном і колега по аматорському театральному гуртку. Переїхавши до Києва, Наталія розлучилася, але недовго була самотня, вийшла заміж за епатажного поета-футуриста Михаля Семенка. Попри безперечний талант, він був тим ще нарцисом, для якого формула «я – це все» була аксіомою. Для нього це теж був другий шлюб. Першу свою дружину-вчительку Семенко називав просвітянкою і бив нещадно за те, що у школі вона вчить дітей любити Шевченка, а не його Семенка. Наталії теж добряче діставалося, поет був дуже темпераментним, багато пив, бив, любив. Подейкують, він влаштовував справжні оргії, в яких змушував брати участь і дружину. А потім шалено її ревнував. Шлюб красуні й чудовиська протримався 10 років. Наталія не любила згадувати про цей період життя. Єдине добре, що від нього залишилось, син Михась.
У 1936-му вони розлучилися, а за рік Семенка звинуватили в активній контрреволюційній діяльності, арештували і засудили до розстрілу. Третім чоловіком Наталії Ужвій став колега по сцені Євген Пономаренко. Молодий, перспективний актор, щиро закохався у недосяжну приму ще в 1931-му, буквально не виходив з Харківського театру, де вона грала тоді радянський абсурд п'єси Микитенка Первомайського. Вона боялася, боялася гніву Семенка. Однак у 1936 році вже в Києві, коли вони одночасно прийшли в театр імені Франка і разом отримали ролі в драмі Шиллера «Дон Карлос», їхнє майбутнє стало визначеним. І вона нарешті відповіла йому взаємністю, стала його дружиною. Євген усиновив сина Наталії Михася і був з актрисою до останніх днів її життя. Чоловік називав її ракушкою і завжди був ніжним і турботливим. Здається, його не бентежила роль другого після неї першої, хоча навіть у довідниках про нього пишуть «чоловік Наталії Ужвій», а вже потім усі інші регалії. Коли актриса згасала на схилі віку, маючи фатальний онкологічний діагноз, Євген доглядав за нею, як за малою дитиною, і в щоденниках фіксував кожну мить її життя. Лютий. Втомлюється швидко, рухатися їй все важче. Березень. Лікарі стали приходити все частіше. Квітень-травень. Наталці все гірше, п'є тільки чай. Почалися нестерпні болі. Липень. Її не стало. Вівторок. Сучасники недарма називали Наталію Ужвій поетесою української сцени. Миловидне обличчя з великими блакитними очима, наспівна вимова, ставна постать зі струною в спині, пластичні, наче перетікаючі рухи. Вона справді була природженою актрисою і справжньою жінкою. Наталія дуже любила парфуми і не просто наносити, а змішувати їх, щоб залишати за собою неповторний шлейф аромату. Обожнювала капелюшки, могла з півгодини простояти перед звабливою вітриною з такими різними капелюшками, з бантами, вузькими й широкими крисами, кольоровими, з різних за текстурою тканин, прозорими, в мереживі розкоші, солом'яними з весняним настроєм. Вона подумки перемірювала всі і врешті-решт вибирала той єдиний свій.
На прийоми й бенкети Наталія ніколи не вбиралася в нові сукні, бо вважала, що одяг у цьому випадку має бути зручним і перевіреним, щоб почуватися впевненою на всі 100%. А ще взувала м'які оксамитові чобітки на невеличкому підборі. Це дозволяло без утоми вистояти на ногах багато годин поспіль. Мала свої хитрощі і щодо збереження стрункості, підтримки форми. Займалася йогою і майже ніколи не сиділа. Їла й читала стоячи.